Привіт, любі мої сонечки! А зараз я вам розкажу, як отримати такий колір очей, розкішне волосся, ні, не таке до колін, і великий бюст. Отже, зараз я вам розкрию секрет, а зараз трішки попозую для вас, побуду моделлю. Отже, моя бабуся та її бабуся, так само, як і бабусині двоюрідні сестри і її тітки, мала волосся до колін. Розкішне, хвилясте волосся, ще густіше мого. Також бабусина бабуся Лита, вона мала такі ось прозорі, дуже яскраві очі, дуже-дуже яскраві, дійсно такі, як в мене зараз. Ось зроблю так волосся, щоб однаковий колір був очей. І ще моя бабуся мала дуже великі груди, ще більше, ніж мене. Ну, мені трішки все генетично попередавалося, так би мовити, наче б вийшла, ну хоча б трішки вийшла. От. Дороблена, так би мовити. Батьки постарались, і предки, так би мовити, попередавали багато чого. Так в чому ж секрет? А секрет в генетичних мутаціях. Зокрема, синдром Вандерберга, який передає саме ось такий колір очей, дуже-дуже яскравий, бо в організмі дуже багато меланіну. А, так само багато меланіну робить волосся дуже еластичним, живучим, так би мовити, і воно росте, не ламаючись і не випадаючи. Ще цей синдром дає яскраво чорні зрощі брови і багато негативних ознак, які не передались в